Добрий день, з вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж». Я сертифікований нутриціолог, персональний тренер і доктор соціальних наук. Сьогодні ми поговоримо про межі компетенції нутриціологів. Записати це відео мене спонукнув пост сторіс відомої української блогерки, яка записалась до нутриціолога, і вона виклала список аналізів, гормонів, мікроелементів тощо, які прописав їй нутриціолог. Каже, записалась до нутриціолога. І я взагалі бачу такий тренд, судячи з інстаграму, дивлячись на блогерів і інфлюенсерів, що зараз всі ходять до нутриціологів, а нутриціологи прописують їм величезні списки аналізів. Що з цим не так? Справа в тому, що якщо ми знаходимо, нутриціологи, прописуємо аналізи і знаходимо, що щось не в порядку, якщо, наприклад, є дефіцит вітаміну бе дванадцять, або якщо інсулін підвищений чи цукор в крові, ми зобов'язані відправити людину або до лікаря загальної практики, щоб розібратись, або до спеціаліста. Ну, наприклад, якщо гормони щитоподібної залози не в порядку, то нутриціолог ні в якому разі не має це лікувати. Це ендокринолог. Це сфера відповідальності ендокринолога. Або ми можемо побачити, що холестерин не в нормі. Тоді ми теж відправляємо клієнта до відповідного лікаря. І тоді, уже проконсультувавшись з лікарем, ми можемо підтримати людину з нашими рекомендаціями. Але ми не маємо права, ми, нутриціологи, не маємо права лікувати різні стани, хвороби, маніпулювати гормонами, не дай Боже, і лікувати дефіцити або надлишки. Наведу приклад. Моя клієнтка жалілась на втому. По плану я би могла її направити на аналізи, здати вітамін бе дванадцять, фолат, залізо і перевірити щитоподібну залозу. І уявімо, що ми знайшли, що є дефіцит вітаміну бе дванадцять. В цьому випадку я, як нутриціолог, не можу прописати їй пигулки або сказати їж більше продуктів тваринного походження. Чому? Тому що треба виявити причину. Чому дефіцит вітаміну бе дванадцять? У випадку моєї клієнтки вітамін бе дванадцять просто не засвоювався, тобто зі шлунку він не потрапляв у кров. І якщо ми пропишемо їй пигулки бе дванадцять або скажемо їж більше м'яса, то це не допоможе.
Лікар їй прописав ін'єкції. І так як не знайшли причину, тому ми не можемо пролікувати цю причину, ми не знаємо, що там відбувається, то лікар прописав їй ін'єкції вітаміну бе дванадцять регулярні. Так і живе. Або інший приклад. Клієнтка прийшла до мене уже з висновками лікаря про те, що в неї переддіабетичний стан на основі її аналізів крові. І лікар сказав, треба скинути вагу. Вона прийшла до мене, я їй допомогла скинути десять відсотків ваги. Достатньо скинути десять відсотків ваги для того, щоб побачити вже покращення всіх параметрів здоров'я. І вона тоді пішла знову до лікаря. Ну, взагалі, якщо є переддіабетичний стан, то лікар дає певні поради і одразу записує, щоб моніторити ваш стан. Тому вона знову пішла до лікаря і уже з новою вагою, скинувши вагу, аналізи показали, що переддіабетичного стану вже нема, в неї вже все нормально. Якщо б я першопочатково ще до нашої, до початку нашої роботи відправила на аналізи, і аналізи показали би, що щось не в нормі, то я її все одно мала би відправити до лікаря. І тут така трошки робота зайва виходить, тому що в результаті аналізів нам можуть знадобитись ще додаткові аналізи, щоб дослідити. Тому краще йти до лікаря, щоб двічі туди-сюди не ходити. І вже з висновками лікаря і його вказівками вже можна працювати з нутриціологом, щоб той допомагав або менеджити ваш стан, якийсь синдром, або допоміг зі збалансуванням харчування для того, щоб покращити ваш стан. Але, знову ж повторююсь, нутриціологи не лікують дефіцити, профіцити і гормональні, так би мовити, дисбаланси. А у разі хвороби, певних станів і синдромів справа нутриціолога підтримати людину з харчуванням уже після консультації з лікарем. Я дуже часто раджу клієнтам перевірити свій вітамін Д, тому що якщо людина вітамін Д не приймає і не працює на сонці кожен день, а більшість людей цього не робить, то в більшості буде дефіцит вітаміну Д. А це дуже серйозний дефіцит. От якщо ви мене зараз слухаєте, вітамін Д не приймаєте, на сонці не працюєте, кожен день не виходите, то підіть, перевірте свій вітамін Д, це дуже важливий елемент.
Він виконує функції гормону, в принципі. Тому дефіцит вітаміну Д можете, можете рахувати гормональним дисбалансом. Він впливає на все, на здоров'я, на енергію, на зниження ваги. Обов'язково підтримувати рівень вітаміну Д на рівні. І краще все-таки, якщо у вас є дефіцит, щоб вам лікар прописав лікувальну дозу. Вони, лікарі можуть прописати одразу величезну дозу вітаміну Д, щоб швиденько цей дефіцит покрити, тому що погано знаходитись у стані дефіциту вітаміну Д. І повернемось до людини, яка скаржиться на недостачу енергії. Якщо з лікарем все перевірено, виключені всі хвороби, то ми тут уже дивимось на її дієту, чи п'є вона достатньо ваги, чи вона тренується, чи достатньо сну. Тут уже ми можемо дійсно пробувати маніпулювати стилем життя і харчуванням. Дуже часто проблеми з вагою хочуть пояснити аналізами, але дев'яносто п'ять відсотків випадків це просто переїдання. І кажучи переїдання, я не хочу звинуватити людей, які переїдають. Тому що у випадку, наприклад, емоційного переїдання, людина не винна. В людини просто нема навичок справлятися зі своїми емоціями без застосування їжі. Більше того, іноді для заспокоєння можна щось і пожувати. Тут просто купа нюансів, чи впливає це жування на ваш психологічний стан негативно. Тобто, може, воно вас може заспокоїти, а може і навпаки ще більше засмутити і додати тривоги. Як впливає на здоров'я, на вагу і тому подібне. Тут треба дивитись по ситуації. І взагалі ми маємо дивитись на те, що спричинює, чим спричинене переїдання. Може, це склад дієти, може, це невміння регулювати емоції без їжі, може, це ще щось. Тут уже нутриціолог дійсно може допомагати розібратися з цим. І, звичайно, подивитися на фізичну активність. Дуже важливо. Я не кажу, що не треба перевірятись на всяк випадок. Зазвичай, звичайно, ми маємо направляти людей перевірятись, якщо є якісь скарги, якщо є якісь симптоми. Якщо симптомів нема, то потреби в тестуваннях нема. Але, звичайно, є ряд показників, тестів, які можна робити регулярно і треба. І, будь ласка, робіть, але тут теж дуже часто від селебрітіс чую, що якщо зайва вага, то треба одразу здавати, йти там гормони дивитись. Це не дуже коректно, тому що дуже часто дисбаланс в гормонах спричинений саме переїданням і недостатньою фізичною активністю. І тому, якщо нутриціолог скаже, давайте розбиратися з вашими гормонами, що він не має права робити, а має це робити ендокринолог, то це такий хитрий хід.
Це може спрацювати як щось, що знімає провину і сором з людини. І це дуже добре. Ніхто не має відчувати провину або сором за переїдання або зайву вагу. Але про це я вже знімала багато відео, шукайте на моєму каналі, не буду тут зупинятись на цьому. Якщо нутриціолог фокусується на правильному харчуванні заради гормонів, а не заради схуднення, то мотивація міняється з зовнішньої «я хочу схуднути, щоб відчувати себе адекватно в суспільстві, яке мені нав'язує стандарти краси певні і, і засуджує за зайву вагу». Ми переключаємо фокус на тому, щоб я буду харчуватись здоровою їжею для того, щоб підтримати свої гормони, тому що це вони винуваті в тому, що в мене зайва вага. І тут уже мотивація більш внутрішня, я роблю це для себе, для свого здоров'я. І це класний хитрий хід, але він не працює, бо тут нутриціолог не повністю прозорий з клієнтом, і я вважаю, що прозорість і чесність дуже важливі. І зовсім не кажу, що треба нав'язувати провину або сором клієнту, <laughs> як це роблять, в принципі, багато коучів, які кажуть, що ой, ви просто недостатньо хочете, ой, у вас просто недостатньо сили волі. Це все неправда. Все це я покривала в попередніх відео, подивіться, в мене на каналі вони є. Але повернемося все-таки до аналізів, нутриціологів. Ще хочу навести приклад в колеги в моєї, яка є психотерапевтом, яка працює з розладами харчової поведінки. В якийсь момент, ще до того, як вона стала терапевтом, в неї дуже сильно підвисився апетит, і вона набрала вагу. І пройшов певний час, за який вона вже встигла заробити розлад харчової поведінки, бо почала різко себе обмежувати, не дивлячись на великий апетит, в неї знайшли доброякісну пухлину в мозку. І це спричиняло підвищений апетит. Уявляєте? Тому дійсно треба перевірятись, якщо з вами відбувається щось дивне. Але це випадок дуже рідкий. Так, можуть бути гормональні дисбаланси, які спричиняють набір ваги без того, що ви робите щось неправильно, або зниження ваги. Це теж можна перевірити і виключити. Тут нема питань. Але дуже часто саме питання до нашої харчової поведінки, до нашого стилю життя, до нашої мотивації. І тут дуже допомагає робота саме психологічна, чим я і займаюсь на додачу зі своїми нутриціологічними послугами. <laughs> Записуйтесь до мене, якщо вам потрібна допомога зі збалансованим харчуванням, коригуванням ваги, покращенням самопочуття, розібратися з фізичною активністю, як оптимізувати свій стиль життя, як покращити свою харчову поведінку, якщо є якісь проблеми з переїданням, емоційним переїданням. Це все до мене. Якщо ж вас щось турбує зі здоров'ям, є певні симптоми, то я раджу одразу йти до лікаря, перевірятись в нього, перевіряти причини дефіцитів або гормональних якихось відхилень, і тоді, вже знаючи, що відбувається, йти до мене. І так, я можу підтримати людей із діабетом, із проблемами з холестерином, і з іншими станами, але я не можу лікувати. Ми насправді не можемо лікувати дуже багато хвороб харчуванням. Да, харчування дуже важливе для здоров'я, щоб знизити всі ризики, але якщо вже є якісь певні стани і хвороби, то без лікаря нам не обійтись. Посилання на запис на консультацію під відео, там же є посилання на мій телеграм-канал, який теж називається «Піди поїж» і є терапією <laughs> для тих, хто завжди на дієті. До зустрічі!